Всім привіт! Хочу сьогодні розказати, чому я знаходжуся в церкві Слово Боже і слухаю пасторів САЛТАНЕНКО. І так, перше за все, я молилася дуже довгий період, щоб Бог послав мені людину, яка зможе мені допомогти в тлумаченні Біблії. І іменно з цієї церкви написали мені служителя. Не з якоїсь іншої церкви. І Бог почув мою молитву, яке кардинально змінило моє життя. І в хорошу сторону. Я стала реально щасливою людиною. Не по гормонах щастя, не тоді, коли я купила собі одяг, не тоді, коли я намалювалася чи накрасилась, чи коли знайшла нового хлопця. Я знайшла щастя у Бозі, міняючи своє життя, міняючи своє серце. І ці люди кожного дня показують мені найважливіше – це приклад зі свого власного життя. Люди, які цього не розуміють і не знають, мене запитують: як тебе там занесло, в ту церкву? Мене заніс туди Бог. Я приклад цього, що я просто молилася. Я навіть не знала, якщо чесно, про таку церкву. Я молилася, і Бог почув мою молитву. І я взагалі, коли молилася, я думала, я прошу щось нереальне. Яка людина зможе зі мною спілкуватися, тратити свій час, в якої сім'я, діти, чоловік. І вона спілкується зі мною кожного дня, пояснює Біблію, кожного дня допомагає, підтримує мені і нічого за це не просить. І коли я бачу цих людей, які жаждають більше, щоб я народилася від Бога, щоб я була без гріхів, щоб я мала життя вічне, хочуть більше, ніж я. Я коли побачила цей приклад любові, цей приклад ставлення до мене, просто люблячи мене ні за що, через то, що я Христова дитина. І вони люблять, поважають мене, допомагають мені у всьому, матеріальному, духовному і душевному, всіх матеріальностях. І ви питаєте, чому, як мене туди занесло? По любові. Це церква живого Бога. Це просто любов, де я пізнала, де я наповнююся і можу її віддавати. Тому, якщо ви не маєте церкви, хочете пізнати цю Божу любов, то напишіть мені, будемо разом спілкуватися. Я ще більше вам буду розказувати про цю церкву. Тому що коли я прийшла і дізналася, і побачила це ставлення до мене, вони кожного дня запитують, що в тебе на серці, як ти себе почуваєш, як в тебе в сім'ї, чи все в тебе добре, як ти?
І я розумію просто, що я коли перший раз це побачила, в мене був шок. Чесно, це слово тут підходить, тому що таких людей, які за ніщо просто люблять тебе такою любов'ю, як любив Ісус. Я через цих людях бачу Бога, тому що воно змінило моє життя, воно міняє мене, і я кожного дня в них вчуся. Тому якщо ви хочете поміняти своє життя, приєднайтеся до нашої живої церкви Слова Божого. І кожного дня ми будемо з вами спілкуватися, ділитися, про духовні теми будемо говорити, молитися, вивчати разом Слово Боже, просто не плативши нічого, ніяких грошей. І тому що Ісус сказав: ви отримали це безплатно і безплатно віддавайте.